В соціальних мережах шириться новина про спалах скарлатини в кількох навчальних закладах. Скарлатина є інфекційним захворюванням. При виявленні випадків в дитячому колективі весь колектив відправиться на карантин. Перші симптоми скарлатини – головний біль, ломота, так наче це звичайне ГРВІ. У нас на зв'язку Айнур Жумабекова, завідувачка відділом імунопрофілактики обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ. Мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, скільки випадків скарлатини зареєстровано нині у Вінницькій області?
На сьогоднішній день у нас зареєстровано сорок п'ять випадків скарлатини з початку року, і серед них один дорослий і сорок чотири дитини.
А хто більше?
Ну, я хочу сказати, так, що скарлатина, вона реєструється постійно, щорічно, і завжди це таке захворювання, яке циркулює впродовж року і найбільше характерне саме для цього періоду, осінньо-весняного періоду.
Так, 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 слухаємо вас.
Е, оскільки найбільше частіше скарлатина е, проявляється в холодний період року, тому це очікувано, що такі випадки захворювання реєструються.
Ви сказали, що є хворі і серед дорослих, і серед дітей. А хто більше в зоні ризику, хто найбільше страждає від цієї недуги?
Найбільше страждають діти віком від одного до десяти років. Це саме такий класичний, характерний для скарлатини віковий період, коли хворіють діти. Тому що після захворювання скарлатиною формується стійкий імунітет, фактично він довічний, і дорослі хворіють дуже рідко, зазвичай ті, які не перехворіли в дитинстві. Тому зона ризику – це діти віком від одного до десяти років, як я казала, це саме діти, які відвідують дошкільні навчальні заклади, тобто садочки, і, звичайно, це учні молодших шкільних класів.
А на що потрібно звертати увагу батькам, щоб не переплутати зі звичайною ГРВІ?
Ну, оскільки кожне захворювання має свої більш специфічні характерні клінічні симптоми, необхідно сказати, що так, скарлатина має східні симптоми на початку захворювання з ГРВІ, тобто це можуть бути явища інтоксикації, зростання температури тіла, головний біль, ломота в тілі, слабкість, можливо, у дітей якась сонливість на фоні температури та інтоксикації. Однак будуть наростати зовсім інші симптоми, тобто це будуть прояви ангіни, це буде покриття мигдаликів ротоглотки жовтуватим нальотом, тобто це приєднується висип на тілі, приєднується Висип переважно це буде згинальна поверхня, це може бути внутрішня згинальна поверхня суглобів, як в колінних може бути, як може бути в ліктьових суглобах, і е, обличчя може на тулубі, але характерний для скарлатини, що е, носогубний трикутник, тобто між ротом і носиком, зазвичай вони е, в цій зоні висипів немає, він буде блідий. І характерний для скарлатини це червоний малиновий язик, коли наліт сходить і кінчик язика очищується, він стає такого малинового яскравого забарвлення зі збільшеними сосочками. Але зазвичай, що порада для батьків, що незалежно від того, як у вас проявляється захворювання у дитини, однаково необхідно звернутися до свого сімейного лікаря, оскільки дуже важко іноді розрізнити, чи це скарлатина, чи це ГРВІ, чи це, можливо, буде прояв кору чи краснухи. Це більш буде спеціалізовано і доречно, якщо вас огляне сімейний лікар і проведе диференційну діагностику. Оскільки висип для батьків, які не пов'язані з медициною, які не є інфекціоністами, наприклад, чи сімейними, які часто зустрічаються, стикаються з цими захворюваннями, його на око іноді дуже важко відрізнити, особливо тоді, коли дитина недавно, в попередній період пройшла лікування антибіотиком, і висип при скарлатині не буде такий класичний, не буде мати таких чітких проявів. Тому порада батькам завжди звертатись до сімейного, щоб ви віддіагностували, і плюс ви своєчасно знали, що дитину оглянули і їй нададуть спеціалізовану допомогу. Тому що якщо скарлатина – це бактеріальна інфекція, тут є збудником бета-гемолітичний стрептокок, і вам призначать відповідний антибіотик, що призведе до зниження симптоматики та скорішого одужання дитини. То, наприклад, якщо це східне захворювання по клініці з висипом кір чи краснуха, то вірусну інфекцію, там зовсім інше буде лікування. Тому, в першу чергу, якщо дитина хворіє, звертатись до сімейного лікаря.
І на завершення ваші поради, як вберегтися від цієї недуги.
Ну, оскільки скарлатина відноситься до захворювань, які передаються крапельним шляхом, тобто людина, яка хвора в перші дні і вона є виділювачем, тобто в неї в носоглотці є достатня кількість збудника, це бета-гемолітичний стрептокок, який знаходиться на мигдаликах. Вона може його передавати з крапельками слизу під час кашлю чи чхання. Тобто, відповідно, якщо ви бачите, що ви спілкуєтесь з людиною, яка має якісь легкі прояви захворювання, кашель, чхання, тим більше, що зараз сезон зростання захворюваності на грип і ГРВІ, і респіраторні ці захворювання, доцільно носити маску, якщо ви е, в якихось установах масових, чи то супермаркети, чи то ви в поліклініці знаходитесь, одягніть маску, це вас вбереже. По-друге, якщо така дитина хвора, чи це може бути доросла, коли вона чхає, іноді дуже часто люди роблять, що витирають нос чи рот просто руками неприкритими. У них на долонях можуть залишатися збудники захворювання. Вони ними можуть торкатися до ручних дверок, вони можуть торкатись до вашої чашки чи до поверхні столу. Тобто ми пам'ятаємо, як при ковіді, як при грипі, основне правило – руки завжди в чистоті. Якщо ви е, рухались по вулиці, ви тримали в транспорті за поручні, ви були в супермаркеті, ви прийшли, будь ласка, ніколи не торкайтесь по дорозі носа, очей і рота. Прийдіть додому, помийте руки. Якщо немає у вас такої можливості, носіть до сих пір з собою самі звичайні карманні антисептики, якими ви можете обробити руки. Це основне правило. І дотримання масочного режиму. Якщо ви бачите, що людина з проявами захворювання, ви їй порекомендуєте, наприклад, вдіти маску, можливо, в неї немає, можливо, вона не захоче відповість вам, але ви маєте в першу чергу захистити себе. Зробіть так, щоб у вас і у вашої дитини завжди були масочки при собі, якщо він рухається в громадських місцях. Це найкраще. І пам'ятайте, що скарлатина – це інфекція, яка щорічно в нас є. На території нашої області вона реєструвалась постійно, якщо сорок чотири випадки, на сьогодні до кінця року може бути і сто. У нас, наприклад, у дві тисячі дев'ятнадцятому році було зареєстровано шістсот тридцять п'ять випадків за рік, тобто це захворювання, яке циркулює, яке на слуху, яке постійно діє, і діти ним хворіють. А на території України от захворюваність може коливатися там від декількох тисяч до чотирнадцяти тисяч, наприклад, за останні там п'ять років, що ми брали статистику. Необхідно врахувати, що, звичайно, в ті роки у нас, можливо, було, неможливо було менше кіль випадків зареєстрованих скарлатини, але це пов'язано з тим, що переважна більшість хворих – це діти. Де найбільше діти контактують? Садочки, школи. В зв'язку з ковідом, з локдаунами і дистанційним навчанням у нас, звичайно, цих випадків було набагато менше. Діти зараз пішли в школи, в садочки, холодний період року, носіїв бета-гемолітичного стафілококу у нас поодинокі випадки, звичайно, є, або десь хтось захворів і проконтактував своїми знайомими, друзями, дітьми, колегами, по навчанням, учнями по парті. Відповідно, пішло зростання захворюваності. Будь ласка, саме головне, слідкуйте за собою і своєю дитиною і звертайтесь до лікаря.
Дуже дякуємо вам за роз'яснення і за рекомендації. На все добре.
Дякую, на все добре, гарного дня.
Навзаєм. Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Айнур Жумабекова, завідувачка відділом імунопрофілактики обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ.